Я кохаю гроші. Гривні, долар, євро. В нас усе взаємно. Тут хоча б зрослось. Скажуть маргінали, меркантильна стерво. Що їм відповісти? Зараз їм лосось. Ми колись з грошима були в певній сварці, але все минуло, цей скандал затих. Я вожу губами свій пін-код на картці. Черга в банку в шоці з любощів таких. Як хрустять купюри тільки з банкомату. Як тонка скоринка свіжого безе. А який sweetanok в небі в день зарплати, хоч малюй картину і неси в музей. Хочу досягнути я такого рівня, щоб в кафе лишати тисячі на чай. Я кохаю гроші. Євро, долар, гривню. В нас все серйозно. Хоч біжи вінчай.